Лісовий потік. Саймонс Ян Франц. Ми з Женєю знаходимося в арт-галереї.
У студії художній студії Євроарт.
Да. Художньої студії Євроарт. Чекаємо на вчительку і поки розглядаємо картини.
Я вже куртку тут. Тут так тепло.
Картини Ференса Семана. Художник, який помер, коли, Женечка?
У двадцятому столітті.
У двадцятому столітті. Всім привіт! Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз дванадцять годин дня. Женя малює. А у мене є дві години вільних. Зараз подумаю, чим буду займатися. Кудись піду, поп'ю чайок, може, кави візьму. До речі, нещодавно вам говорила, що дев'ять місяців живу у місті Рівному і тільки побачила Рошен. <laughs> Женін тато вчора сказав, що його десь два тижні тому назад тільки відкрили, тому <laughs> зі мною все нормально. Я його не бачила не тому, що я неуважна, а тому, що його просто там не було раніше. Давайте зайдемо в магазин Рошен. Акція діє з десятого січня по двадцять восьме лютого. Знижки вечірні щодня з двадцяти нуль нуль мінус двадцять п'ять відсотків на всі торти та тістечка. А сам магазин працює до двадцять першої години. Пішли подивимося.
Мій улюблений торт грильяж чотириста п'ятдесят грамів двісті дев'ять гривень і вісімсот п'ятдесят грамів триста сорок п'ять. Ціна на київський торт. У нас слівки, ленивки, акція, шоколадні фігури.
Швидко минув час. Я йду за Женєю, подивимося з вами, що вона намалювала. Гарні, Женя, тюльпани.
Пошук. Інтер'єр.
І за скільки ви намалювали? Що ви вже і чай попили встигли?
Ми десь за півтори години намалювали.
Угу.
Хочемо зараз ще одну почати. Так. Тільки якщо ми швидко Жень виберемо. Інтер'єр. Ну що саме в інтер'єрі? Інтер'єр — це таке поняття. Ну що, будемо кухню малювати? Може, натюрморт маєш на увазі якийсь?
Да.
На кухню. Лимончики малювали, да?
Да.
Угу.
Да.
Яблучко гарні. З драпіровками. Ми тільки що накачали. Ой, ні.
Да. Тільки що ці стільки назбирали.
Покаж Євгенія. І там дуже гарні на кухню натюрморти. Так, де це у нас? Пуансетія. Давай усі піни. Оцей. А, ну цей ти кажеш дитячий, так?
Да.
Так, ну цей гарний, дивись, зефірка, карамелька, ялинка на задньому плані, таку розмиту її зробити. Два чая з е, цим, з апельсинкою. М?
Таке затишне, да?
Угу. Можна зробити кружку цікавішу, бо тут така, ну, залізна кружка геть проста. А можна звідти взяти, наприклад, кружку з зефіркою, але зробити, зробити камін на задньому фоні. І оце мені, ну, дуже прям.
Угу.
Вікно,
Давайте оце.
Класно.
вікно, кава. Ти хотіла ж каву, не чай.
Давайте оце намалюємо.
Ну, книжки які гарні, лампа. Якраз зараз актуальна оця вся відсутність світла.
Да, дуже гарно.
Давайте намалюємо.
Чайник гарний. Давай почнемо.
Да.
Сьогодні побудуємо.
Да.
У нас ще є двадцять хвилин. Почекайте, да?
Так, так. Ольга Юріївна запропонувала спуститися вниз, подивитися картини хлопця, якому тринадцять років. Данило Ноздря. Ось він, юний живописець.
Прапор України, супергерої, машина часу, кишеня прибульцю або ні фашизму, військова база, аеропорт, річка в морі, Херсон звільнено. Здається, просто плями, бачите? Але щось в цьому є. Боже, збережи Україну. Холодна країна. дві тисячі двадцять два. Цікава така фантазія, ідея. Українська церква. Ви тільки уявіть, дитині тринадцять років, і у нього вже є перша в його житті виставка. Чарівна країна. Як і сказала Женіна вчителька, що з першого погляду здається, що ну, просто нібито наляпано. Але коли ти подивишся ці картини, то настрій <laughs> змінюється дійсно на кращий. І це головне. Коли ти отримуєш позитив від побаченого. Сонце сідає, снігова хурделиця влітку, Весна, біла зима, руда зима. Це маленькі дівчатка будуть малювати і хлопці. Теж маленькі живописці. Добрий вечір добрим людям. У нас дев'ятнадцять п'ятнадцять. Я йду додому від Жені. На сьогодні в меню були чебуреки. Рецепт на них залишу в описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте, готуйте. Рецепт перевірений, смачний, рекомендую, як завжди. Дома їсти нема що. Сьогодні Нікіта на роботі, я зранку нічого не готувала, окрім е, сніданку для себе. Чесно кажучи, якось втомилася сьогодні. Не збираюся нічого готувати. Е, скажу Нікіті, щоб замовив піцу у себе в ресторані. Для працівників знижка п'ятдесят відсотків. Тому отака буде у нас вечеря. Ну, я думаю, що ця піца буде більш для Нікіти, бо <laughs> я вже не наїлася чебуреків. На сьогодні буду завершувати це відео. Дякую за перегляд. До речі, сьогодні Всесвітній день. Е, дякую. Це я прочитала у себе в цьому, у щоденнику. Тому я дякую вам за те, що ви в мене є, за те, що дивитеся. Всім до побачення. Зустрінемося у наступному відео. Тільки-но попрощалася, знову повертаюся до вас, бо зайшла в А Т Б, купила хліб, помідору, огірок, сир, верніше не сир, намазочка. Зараз на акції тридцять сім гривень. Окіст був за знижкою сто вісімдесят дві гривні за кілограм. Всього вийшло на сто сімдесят сім шістдесят.
Нікіті написала, що піцу не купував, будуть бутерброди. Він хлопець дорослий, прийде собі, зробить, поприбирає після себе, сподіваюся, і ляже спати. Я теж е, зроблю одненький чайок і буду вже відпочивати. А вам я дякую за те, що ви додивилися відео до кінця. Бережіть себе, тримаємось. Сподіваюсь, що зустрінемось дуже скоро у наступному відео.